Доброго дня, ви на каналі fishka. Продовжуємо курс фінської мови. Сьогодні вже третій урок. І спочатку давайте розглянемо ще деякі корисні фрази фінською. Перша фраза — це tervetuloa, tervetuloa. Ласкаво просимо. Kiitos viimeisestä. Дякую за все. Kiitos viimeisestä. Anteeksi, anteeksi. Вибачте. Ei kestä, ei kestä. Нема за що. Ei se mitään, ei se mitään. Нічого страшного. Ole hyvä, ole hyvä. Будь ласка. Йдемо далі. Перша тема сьогодні, яку ми розберемо, це чергування приголосних. Ця тема дуже важлива. Це означає, що у деяких основах слова відбуваються зміни. Приголосні з'являються, зникають, подвоюються. Приголосні КПТ у фінській мові чергуються. Дві літери К змінюються на одну К, дві літери П змінюються на одну П, дві літери Т змінюються на одну Т, літера К зникає, літера П змінюється на В, літера Т змінюється на Д. Основа, в якій відбувається це чергування приголосних, можна ще сказати, що літери К, П, Т тікають зі слова, і це все називається слабкою основою. Тепер давайте розглянемо приклади. Але перед цим я хочу розповісти, що таке номінатив. Номінатив – це словникова форма слова, тобто як воно виглядає у словнику. Що таке слабка основа, я вже розповів. Це основа, в якій відбувається наше чергування приголосних. Розглядаємо приклади. Перше слово pöytä, pöytä – стіл. Тут літера Т змінюється на Д. Друге слово kauppa, kauppa. Дві літери П змінюються на одну літеру П. Kauppa. Kartta, kartta. Дві літери Т змінюються на одну Т. І останнє слово, приклад, kylpy, kylpy, ванна. І тут літера П змінюється на літеру В. Переходимо далі. Також чергування відбувається і в поєднаннях приголосних літер, таких як НК та НТ. Літери НК змінюються на літери НГ. Літери НТ змінюються на 2 Н. Розглядаємо приклади. Слово kaupunki, kaupunki – це місто. Тут літери НК змінюються на НГ. І другий приклад lintu, lintu, птах. Тут НТ змінюється на дві літери Н.
Друга тема – це множина. Показником чи ознакою множини у фінській мові є закінчення «т», літера «т» в кінці слова. Це закінчення приєднується до слабкої основи слова. А в словах, що закінчуються на приголосну або на літеру «е», до сильної основи. Розглянемо приклади. Yksikkö – це фінською однина, monikko – це множина. Приклади. Перше – kuva, kuva, картинка. До неї ми утворюємо нашу слабку основу і додаємо літеру Т в кінець слова. Виходить kuvat. Kuva, kuvat. Vihko, vihko, зошит, vihkot. Зошити. Kynä, kynä, ручка, kynät, kynät, ручки. Ystävä, ystävä, друг, ystävät, друзі. І останній puhelinnumero, puhelinnumero, номер телефону, puhelinnumerot, номера телефонів. Наступна тема – це адесієві і інесієві. У фінській мові велика кількість відмінків. Ми почнемо їх вивчення з відмінка адесієві та іннесієві. Відмінків у фінській мові більше, ніж в українській, і на початковому етапі запам'ятати їх назви сама по собі проблема. Але якщо ви хочете фінську граматику знати твердо, то назви відмінків добре б згодом запам'ятати. Ці відмінки відповідають на запитання «missä» – де. Почнемо з відмінка адесієві. Показником відмінка адесієві є закінчення «ла», «ла». Цей відмінок перекладається за допомогою прийменника «на». Наприклад, tuolilla on kassi – на стільці сумка. Kirja on pöydällä – книжка на столі. Як і в закінчення множини літера Т, закінчення додається до слабкої основи в словах, що закінчаться на голосну літеру, але крім тих, що закінчуються на приголосну і на голосну «е». Тепер розглянемо відмінок інесієві. Показником відмінка інесієві є закінчення «са», «ся», і українською мовою перекладається за допомогою прийменника «у». Розглянемо приклади. Metsässä on talo. У лісі будинок. Talossa on poika. У будинку хлопчик. Helsingissä on iso yliopisto. У Гельсінкі великий університет.
Так само закінчення додається до слабкої основи в словах. Також не забувайте про гармонію голосних і чергування приголосних. Давайте тепер подивимось виключення і винятки цих відмінків. Отже, щоб сказати в такій країні чи місті, ми завжди, завжди використовуємо закінчення са-са. Але є кілька винятків, які треба запам'ятати, що з ними завжди буде відмінок адесіві, тобто закінчення ла, ла. Це такі слова, як Вантаа, район Гельсінкі, буде Вантаалла, у Вантаа. Тампере, таке місто, з ним завжди буде закінчення ла, ла, Тампереелла, у Тампере. І останнє Рованіємі, Рованіємілла, у Рованіємі. Також, якщо власне ім'я або запозичене слово закінчується на приголосну, то закінчення додається за допомогою сполучної літери «і». Наприклад, Рейк'явік, Рейк'явікісса. Перед закінченням «са» додається літера «і». На цьому все. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Nähdään!